Перевага є-чек саме заключається в тому, що клієнту дуже просто стартувати. Дуже просто mm-hmm. підключитись, зареєструвати, зробити ці прості кроки. А найголовніше, перевага саме компанії є-чек заключається в тому, що ми повністю супроводжуємо старт клієнта, ну і надалі роботу з ним. Як тільки виникає...
Стоп, стоп, стоп. Тобто, якщо я реєструюсь в є-чек, я можу просто звернутися до компанії по телефону, і мені ви допоможете покроково зареєструватися.
Безумовно, і це все буде дуже комфортно, просто ми з радістю залюбки проконсультуємося як в телефоні, в комфортному для вас месенджері, пошті, і будемо завжди на зв'язку.
Це круто.
І дуже багато уваги ми приділяємо саме тому, щоб контактувати з клієнтом максимально на високому рівні. Тобто я особисто теж приймаю участь в вирішенні якихось технічних нюансів чи запитань кожного з клієнта.
Як директор спілкуватися з клієнтами, допомагати в вирішенні питань.
Та абсолютно вірно. Так, бувають абсолютно різні ситуації, бувають, коли клієнту просто необхідно отримати е, певний рівень обслуговування, незалежно від того, якого рівня е, це підприємство.
Це, це рівень.
Е, наскільки б дрібним е, клієнт себе не вважав, е, це всього-навсього початок. Кожен бізнес, він росте, він розвивається, він стає ще кращим, ну а наша задача зробити е, для нього це максимально ефективно і просто.